Кожен народ має свої унікальні національні страви. Чеську кухню важко уявити без свинячої рульки, італійську без тонких скибочок карпаччо, а іспанську без хамону. Отже, знайомтесь, копальхен – національна страва ненців, чукчів та ескімосів. Народи півночі з дитинства вживають цей м'ясний делікатес, проте людям непідготовленим пробувати копальхен не можна, оскільки наслідки можуть бути плачевними. Копальхен – це північний делікатес, опис якого багатьом може здатися огидним. Страву готовлять найчастіше зі свіжої оленини, рідше з моржа, тюленя чи навіть кита. Тушу тварини заготовляють цілком, такого запасу їжі може вистачити цілій сім'ї на кілька тижнів і навіть місяців. Ненці, чукчі та евенки готують копальхен також з оленя. Вони вибирають молоду особину і не дають їй кілька днів їсти, щоб очистився травний тракт, а потім душать. Акуратно, щоб не пошкодити шкіру. Потім усю тушу цілком кладуть у болото та прикопують торфом. Місце відзначають колом чи прапорцем. Якщо голодний ненець або чукча бреде тундрою і знайшов копальхен, він може з'їсти, але зазвичай повинен потім заготовити новий і закопати його. Цікаво, що в радянські роки як маркування використовували піонерські краватки, які було добре видно, і вони не вицвітали за будь-якої погоди. Тож тушу залишають під водою щонайменше на півроку. Після взимку відкопують та їдять. За цей час м'ясо починає розкладатися, виділяються трупні отрути, тому непідготовленій людині в жодному разі не можна пробувати копальхен. Та й навряд чи хтось із туристів захоче скуштувати мертвечини. У копальхена специфічний вигляд та запах, який геть чисто відбиває апетит. Місцеві ж їдять таке м'ясо із задоволенням. Для них це рятівний запас у тому разі, якщо мисливцям довго не вдається добути їжу. Ескімоси та ненці нарізають замерзлий копальхен тонкими скибочками і перед вживанням приправляють сіллю, а заїдають сирими легенями щойно забитого оленя. Копальхен відомий з давніх часів. Таке м'ясо є висококалорійним, тому всього кількох шматків достатньо для того, щоб дорослий чоловік цілий день міг працювати на холоді, не замерзаючи і не відчуваючи фізичного виснаження. Щоб вживання копальхена не спричинило отруєння, дітей привчають до свіжого м'яса від народження. Немовлятам замість соски дають шматочок м'яса або сала, а після того, як дитина підросла, вона їсть копальхен поряд зі старшими членами сім'ї. Копальхен, до речі, використовується і для того, щоб нагодувати собак. Ще один варіант цієї страви – тюлень, фарширований чайками. Спосіб приготування аналогічний – залишити освіжену тушу на кілька місяців у вічній мерзлоті, а потім, відкопавши, можна вживати у їжу. Якщо таку страву наважиться скуштувати чужинець, трупна отрута, що міститься в перегнилому м'ясі, однозначно призведе до найсильнішого отруєння або навіть смерті. Але для місцевих жителів це справжній порятунок від голодної смерті і справжній делікатес. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.